А чого такий колір? Це що, щас популярно?
А що, не подобається тобі?
Ну, дивно якось.
Ну ладно, да, це попадалово. Розкажу. Я би такий не замовляв на виставку. Чорне крісло, з ним все окей, абсолютно все нормально, але на чорному кріслі, бачите, якого кольору замочки? Не підійшло клієнту. Треба, щоб все було чорне. Перезамовили з чорними замочками і з, як тут показати? А, ось тут. З чорною підкладочною тканиною. Це те, хоч ламелі не просили зробити теж чорні, і то добре. Да, в клієнтки там все в чорному дизайні, має бути повністю чорне крісло, тому ми для неї перезамовили, це забрали. Якщо вас по кольору влаштовує, я навіть на одну категорію дешевше його вам продам. Моделька називається Елегант, має повністю рівне спальне місце, ширина 80, спальне місце 2 метри. Дуже просте в користуванні, є невеличка ніша для зберігання речей. Про користування я маю на увазі, що ви його дуже легко складаєте і розкладаєте. Я ззаду рукою притримав, бо по плитці, блін, гад їде. Ціна у нього стартує 11,5, якщо не помиляюся. Це йде трішечки дорожче, але доступне в оплату частинами на 5 платежів, і замовити можна на сайті Soloha.ua або приходьте в шоурум, подивіться на цього красунчика. В шапці профілю телефон для зв'язку.